Здравствуйте.
Здравствуйте.
Так, сегодня мы продолжаем читать учебник «Українська література», 5 класс. Так, вот такой вот. Вчера мы читали. До чего мы дочитали? Мифы, да?
Да.
Угу. Будем продолжать. Легенди українців. Легенди люди творили, щоб пояснити незрозуміле навколо себе. Чому так названо планети, дерева, квіти, як приручили тварин, як утворилися гори й моря тощо. Наші предки вірили в те, що всі події, розказані в легендах, відбувалися насправді. Легенда – усне народне оповідання про чудесну подію, що сприймається як достовірна. Про зоряний віз. Легенда. Колись давно, а де саме невідомо, та трапилась велика посуха. Така посуха, що не тільки в річках та озерах, а навіть і в колодязях повисихала геть чисто вся вода. І люди без води почали хворіти та мерти. В тім краю, де ото трапилась така посуха, та жила одна вдова, а в тієї вдови було всього-навсього одна дочка. Удова без води захворіла, і дочка, щоб не вмерла її мати, взяла глечик та й пішла шукати воду. Де вона її шукала, хто її знає. А тільки десь то найшла. Набрала в глечик і понесла додому. По дорозі зустріла одного чоловіка, що вмирав без води. Дала йому напитись і тим одволала його від смерті. Далі зустріла вона другого, такого ж самого. Потім третього, четвертого і нарешті сьомого. Всім давала пити і всіх врятувала від смерті. Води залишилось у неї тільки на самому дні. Йшла вона, йшла, та по дорозі сіла відпочити, а глечик поставила біля себе на землю. Коли в той час де не взявся собака. Хотів, мабуть, теж напитися, та й перекинув глечик. Коли той глечик перекинувся, то з нього вилетіло сім великих зірок і восьма маленька, та й поставали вони на небі. Ото ті зірки і є віз, або душі тих людей, що дівчина їм давала пити, а восьма маленька, так то душа собаки, що перекинув глечик. Так ото Бог на те їх і поставив на небі, щоб усі люди бачили, яка щира була тая дівчина, а за її щирість Бог послав дощ на ту країну.
Легенда. Чому пес живе коло людини? Давно, дуже давно жив собі самітний пес. Нарешті надокучило йому все самому блукати в лісі і вирішив знайти собі друга товариша, з котрим би жив. Але хотів, аби сей його товариш був найсильніший з усіх тварин. Лісові звірята радили йому піти до вовка. Пішов пес до нього й каже: "Вовче, брате, живімо разом". Вовк відповів: "Чому би ні?" Зачали жити разом. Раз, як ночували в лісі, почув пес якийсь шелест і почав трястися, боятися. Збудив вовка, а той йому каже: "Будь тихо, бо прийде ведмідь і з'їсть нас". Пес тоді здогадався, що ведмідь сильніший за вовка. Пішов до ведмедя й каже: "Ведмедю, братику, живімо разом". "Коли разом, то разом", відповів ведмідь. Минула коротка доба. Раз на зорях вчув пес якийсь шелест і почав боятися. Пробудився ведмідь та й каже: "Ховаймося в корч, бо ще надійде лев та роздере нас обох". Подумав пес, що лев має бути сильнішим. Залишив ведмедя й пішов до двору короля лева. "Леве, леве, королю звірів, живімо разом". "За слугу прийму тебе", відповів лев. Пес зостався з ним. Одного разу ввечері почав пес боятися й почав вити, гавкати. Вибіг лев з палати й каже: "Мовчи, бо ще надійде людина і застрілить нас обох". Пес замовк, але здогадався, що та людина має бути сильнішою, коли її лев боїться. Пішов пес до людини, пристав до служби в неї. Від того часу й живе пес із людиною. Блукати. Ходити або їздити без певної мети чи напрямку або в пошуках кого чого-небудь. Бродити, тинятися, плентатися. Легенда. Неопалима купина. Було це дуже давно. Два королі, польський та угорський, об'єднали свої війська і підступили до стін славного міста Дорогобужа, зараз райцентр Смоленської області. Захисникам града зайди передали листа. Пропонували без битви відчинити міські брами, вийти в поле без зброї і здатися в полон. За це королі обіцяли всім зберегти життя. В іншому випадку погрожували, що місто буде спалене і на ласку переможців сподіватися нічого. Коли минув відведений на роздуми час, із Дорогобужа вийшов посланець. Зайди воїни зустріли його і провели на узвище, де на золочених стільчиках воссідали королі. "Я приніс відповідь на ваш лист", – сказав посланець і передав угорському та польському владарям бадилину із схожим на ясенове листям та з блідорожевим суцвіттям на верхівці. Як? Здивувалися владарі. Оце й усе? Посланець вклонився. Мені старішини доручили передати тільки це. А ще веліли сказати, якщо вам цього зілля замало, то ось довкола вас на пагорбі його цвіте скільки завгодно. Зібрали королі своїх радників та наймудріших мужів. Думали, думали, ніяк не зрозуміють, що таке захисники міста сказали їм цим зелом. Коли знайшовся один. Я знаю це зілля, воно горить і не згорає. Він узяв із багаття палаючу гілку і підніс її до квітучого куща. В ту ж мить увесь кущ спалахнув голубувато-зеленкуватим полум'ям. Та ще через мить полум'я згасло, і всі побачили, що кущ стоїть неушкоджений, такий же рожево-квітний, усміхнений. І всі зрозуміли, що саме відповіли захисники Дорогобужа на ультиматум. І мовив угорський король польському: ми ніколи не завоюємо цієї країни, тому я повертаю своїх воїнів додому. І тобі раджу зробити те ж саме. Давно це було. Відтоді сотні разів вороги воювали наш край, але кожного разу залишалися з облизнем, а край зеленіє над синім небом та ясним сонцем. І щоліта тут рожево квітують кущі неопалимого зела, стверджуючи незнищенність української землі і її народу. Неопалима купина. Так називається це зело. Здавна так називається. Так. Зело. Зелені рослини, дерева, кущі, трави. Як виникли Карпати? Легенда. Колись на нашій землі була величезна рівнина, кінця краю якій не було видно, вкрита шовковистими травами, вічнозеленими смереками і ялинами, могутніми буками і яворами, берестами й тополями. Долиною текли потічки та річки, багаті на пстругів та іншу дрібну й велику рибу. Володарем долини був велетень Селун. Коли йшов Селун, від його кроків земля здригалася. Розповідають, що Селун добре розумівся на газдівстві, мав безліч усякої худоби. Череди корів та волів, отари овець, табуни коней, стада буйволів та свиней паслись на толоках, бродили лісами. А птиці, тисячі качок та гусей плавали у ставках, багато курей куткудакали на фермах. Жив цей газда у прекрасному палаці з білого мармуру, з високими шпилями, які сягали аж до хмар. Палац був вибудуваний на груночку, насипаному людськими руками. Було там стільки кімнат, що легко можна було заблудитися. А в помешканні добра всякого. Вночі селун спав у золотій колисці, вистеленій дорогими килимами. А вдень звик відпочивати у срібленому кріслі. На широкій долині слуги землю обробляли, хліб вирощували, за худобою доглядали, птицю годували. Люди мучилися, від зорі до зорі трудилися, багатство примножували, та не собі, а селунові. Слуги й служниці жили не в палаці, а далеко від нього, в дерев'яних зрубах та землянках. Не хотів господар, щоб у світлицях смерділо гноєм чи людським потом. Ні чоловіки, ні жінки, ні літні люди, ані молодь не сміли покидати маєток селуна і йти собі шукати іншої роботи. Мусили жити і вмирати кріпаками. Поміж цієї челяді служив у селуна один хлопець, якого звали Карпом Дніпровським, що прийшов сюди від берегів Дніпра. Він подався у мандри ще 10-річним хлопчиком шукати щастя, бо батько помер, а мати жила бідно і мусив їй чимось допомогти. Служив Карпо рік, другий, п'ятий. Як і всі, косив траву, орав і сіяв пшеницю та жито, ячмінь і овес, збирав хліб. Не тільки за себе працював, а й іншим допомагав, бо жалів слабих. Полюбили його всі слуги й служниці за чесність, працьовитість, справедливість. Карпо ненавидів тих, хто панові дуже низько кланявся, до землі нагинався. Тяжко йому було дивитись, як селун усе забирає, а народ голодує. Коли Карпові сповнилося 20 літ, вирішив додому повертатися. Був певен, що за добру працю пан йому заплатить, і він повернеться до матері не з порожніми руками. І тільки про це тепер і думав, усе розмірковував, як з паном поговорити про розрахунок. Одного разу вночі він вийшов на двір подихати свіжим повітрям. Проходив біля наймитських хатинок і раптом побачив якусь тінь. Упізнав селуна. Той йшов подивитися, як худоба ночує, чи все в порядку. Карпо подумав, що саме час поговорити з паном. Коли селун наблизився, Карпо закашляв, щоб привернути до себе увагу. «Чому ти тут, Карпе?»
Озвався Силун, упізнавши хлопця. Чи не дівча виглядаєш? Не дівча, відповів Карпо. А вас, світлий пане, маю з вами поговорити. Служив я вам довго й чесно, та маю додому повертатися, аби матінку живою застати. Платню за службу хочу попросити. Силун спочатку подумав, що слуга жартує, бо досі ніхто не наважився проситися в нього піти геть, та й платні ніхто не вимагав. Але Карпо й не думав відступати. Я чесно служив, світлий пане, і моя робота, гадаю, щось коштує. Нікуди не підеш, розізлився пан. То вже я знаю, коли й куди мої слуги повинні ходити. Я піду, пане, стояв на своєму Карпо. Лише ще раз вам мушу сказати, що я повинен одержати за свою роботу гроші. Це вже була нечувана зухвалість, якої пан простити не міг. Туди, під землю, тебе відпущу, лютився він, показуючи пальцем униз і приступаючи до парубка. Там буде твоя платня. Та хлопець не відступав ані на крок. За мою роботу, пане, прийдеться платити, ще раз нагадав, ніби й не чув панської погрози. Ця відповідь ще більше розізлила Силуна. Закипів так, що аж очі кров'ю налились, а з рота вогонь пішов. Схопив він Карпа своїми дужими руками, підняв і вдарив об землю. Ударив так, що аж яма зробилася. Але слузі нічого не сталося. Підвівся на ноги і відчув у собі непереможну силу. То, мабуть, землиця подарувала її йому за те, що чесно працював на ній. Схопив Карпо Силуна, вдарив ним об землю, далі, ще раз і ще раз. Не витримала матінка земля тих ударів. Розкололася, і опинився Силун у підземній печері, в яку хотів загнати непокірного слугу. Даремно він намагався вибратися на поверхню. Земля зімкнулася, і не можна було знайти жодної щілинки. Тоді вдався Силун до власної сили. Вдарив ногою об земну кору, вона вигнулася та не відкрилася. Вдарив другою, вигнулася ще більше, але не відкрилася. Спробував головою пробити землю, плечима витиснути – марно. Кулаками гатив, теж не допомогло. Але від його ударів на землі прирівній гора за горою робилися. І чим дужче бив собою Силун велетень, тим вищі гори здіймалися навколо. А найдужче бив собою там, де Гуцульщина. І там гори з'явилися найвищі. Уранці, коли прокинулися наймити і побачили, що трапилося, дуже здивувалися.
Навколо гори, а там, де був палац, нічого не лишилося, усе провалилося у прірву. Чуду давались люди. А потім зібралися на велику раду, як далі бути, як жити. Вирішили в цьому краї залишитись. А горам на честь Карпа дали назву Карпати. Люди зажили по-новому. Одні залишились на рівнині, інші подалися в гори, орали, сіяли, хліб вирощували, худобу доглядали, навчилися дерева рубати, хати будувати. Кажуть, що селун дотепер не затих під землею. Пробує вирватися, але даремно, бо постарів і гори більше не ростуть від його ударів. То вже не вирватись йому на поверхню ніколи. Шовковиста трава, приємна на дотик, схожа на шовк, збагачує своє мовлення. Пструг риба, також її називають форель струмкова. Грунь, груночок, вершина гори, пагорба. Газда, господар, челядь, прислуга. Все, на сегодня все. Всем спасибо за просмотр. До свидания.
До свидания.